Радник з національної безпеки Білого дому Уолтц повідомляє, що США обговорюють з Україною місце та дату зустрічі для переговорів. Якщо переговори будуть успішними, американці можуть відновити військову допомогу, каже він. Цю інформацію підтвердив радник президента України Дмитро Литвин, повідомивши, що Єрмак з Волцом обговорили місце і дату переговорів з Російською Федерацією. Ми будемо вести переговори про мир, і ми вже говоримо про заходи зі зміцнення довіри, які потім передамо росіянам і протестуємо ту сторону. Це буде дуже важка човникова дипломатія, але обидві сторони повинні бути залучені. Я думаю, зараз ми рухаємося в позитивному напрямку, заявив Волтц. А щоб в світі не так усім спокійно спалося, міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет заявив, що США готові почати війну з Китаєм. Така заява викликана відповідними погрозами з боку Китаю щодо готовності до будь-якої форми війни. Щоб не вийшло так, що Трамп, котрий мріє стати великим миротворцем, не змушений був приміряти на себе роль великого воєнноначальника, полководця, і щоб часом він не зганьбився на цьому поприщі. п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року о чотирнадцятій нуль нуль за Києвом Америка обірвала ключову розвідувальну лінію для сповіщень. Одним словом, Сполучені Штати відключили систему для ракетних установок «Хаймерс». Про це повідомив журналіст The Economist. І «Хаймерсів» тих, очевидно, лишилося не також і багато, оскільки їх отримали від США, то невдовзі їх також не стане. Це такий результат дипломатичної діяльності нашого президента Володимира Зеленського. Видання Bloomberg відзначає, що США навіть не попередили союзників про припинення передання Україні розвідданих. Макрон виступив перед французами.
І сказав таке, що до дві тисячі тридцятого року Російська Федерація хоче мобілізувати додатково три мільйони солдатів і виготовити чотири тисячі танків. Відтак Європа вступає в нову епоху. Загроза з боку Російської Федерації поширюється на всіх нас, сказав він. Ми продовжимо допомагати Україні, щоб вона досягла миру на своїх умовах. Мир не може бути укладений на умовах Російської Федерації. Ми не можемо вірити Росії, вона порушувала мінські домовленості. Потрібно готуватися до того, що США не будуть на нашому боці. Мир не може бути підписаний у Вашингтоні чи Москві. Ми будемо посилювати армію Європи, ми будемо захищатися. США змінили свою позицію щодо війни, зараз вони менше підтримують Україну. Ну, щоб не сказати, взагалі не підтримують. Від перших днів війни ми на боці українців, які борються також і за нашу безпеку. Чиста правда. Росія витрачає сорок відсотків бюджету на оборону, і хто знає, чи зупиниться російська агресія на Україні. Франція підготувала план миру в Україні. Наступного тижня Франція збере керівників штабів країн, які готові гарантувати майбутній мир. Окрім цього, Макрон заявив, що вирішив розпочати дискусію щодо використання ядерної зброї Франції для захисту всього Є С. Також він не виключив розміщення контингентів європейських військ в Україні. Коли Трамп нарікає на те, що Європа підтримує продовження війни в Україні, він принаймні частково має рацію, бо Європа зацікавлена, аби Росія не розв'язала собі руки. Зараз вона зав'язана на Україну, вона тут застряла, і поки триває війна з Україною, Європа може переозброюватися, поліпшувати свою боєздатність і в більш-менш мірі перебувати у безпеці. Якщо настане мир, Росія перегрупується, підназбирає сил і насправді вона може рушити і глибше у Європу. Ніхто не може гарантувати цього, оскільки ніхто не знає, що там робиться у голові у Путіна. Видання «Політико» повідомляє, що оточення Трампа таємно обговорювали з опонентами Зеленського проведення виборів. Розмови нібито велися із Тимошенко та Порошенком.
С Ш А хочуть вибори в Україні після припинення вогню, але до початку мирних перемовин. Франція готова надати союзникам ядерну парасольку завдяки своїм запасам ядерки. Про це повідомляє Le Point з посиланням на слова міністра оборони Франції Лекорню. Слова Макрона про ядерне стримування – це сигнал не лише нашим супротивникам, а й союзникам, які цікавляться, що ми можемо зробити для захисту Європи, якщо С Ш А відійдуть від нас, заявив він. Додав, що країна готова озброїти Україну старою зброєю, а також надати розвідувальні дані на тлі призупинення такої співпраці з боку С Ш А. Зеленський прибув до Брюсселя на саміт лідерів Є С. Головне із саміту на даний момент. Найбільші країни Є С не підтримують пропозицію виділити двадцятимільйонний пакет допомоги Україні. Мова про Німеччину, Францію, Італію, Іспанію та Бельгію. Європа переозброїться швидше, ніж Російська Федерація. Про це говорить Туск. Я сьогодні повідомлю про план виділення сто п'ятдесят мільйонів євро, що надасть простір для інвестування в українську оборону, оборонну промисловість або у закупівлю військових спроможностей, що будуть відправлені в Україну. Про це повідомила Урсула фон дер Ляєн. Європа надіслала потужний сигнал українцям: ми не почуваємося покинутими, сказав Володимир Зеленський, президент України. Європа перебуває в небезпеці, тому озброюватиме Україну голова Єврокомісії. Рейтерс повідомляє, що в Україні на місяць оголосять перемир'я з забороною боїв у повітрі, на морі та ударів по енергосистемі. Це один із варіантів мирного плану Франції, Британії та України, який планують завершити та представити за кілька днів. ен бі сі побоюється, що адміністрація Трампа може почати ділитися секретними даними з Росією. А видання Reuters застерігає, що близько двісті сорок тисяч українців у С Ш А можуть залишитись без правового статусу. Білий дім планує його скасувати. Можемо сказати, що українська дипломатія працює значно і значно гірше, аніж українські військові.